Вітаю на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA Прикраси і аксесуари. Сьогодні до вашої уваги невеличка колекція коралових намист. І подивимося, що я для вас підготувала. Перше, ось таке шикарне етно-намисто з такими авторськими згардами. Ось автор тих згард, згарди України. Такі коралові намистини в формі бочечок, шапочки на них такі по розміру, фурнітурні. Це намистини гематиту. Трошечки дають яскравості цьому намисту, так як самі згарди нагадують золото. Раніше латунь, для тих, хто не мали коштів придбати собі золоті прикраси, вона виручала і робили прикраси із латуні, начищали їх до блиску, і вони виглядали як золоті. Ну, згодіться, що шикарно виглядають ці згарди. Ось тут такий конектор. Ну і на закінчення до гачка. Ось така етно-краса. Є без гардів. Намисто на три низки. Таке більш скромніше, але теж чудове. Корал дуже гарний. Бачите, яка його якість. Просто супер. Це намистини гематитові. <clears throat> Вони половина намистини матова, а половина блискуча. Зараз прокручу, бачите? Ось половина матової, половина блискучої. Вони мене тим і зацікавили. <clears throat> Вони мені так подобаються. Правда, їх не завжди можна придбати. Щось їх так багато нема. Ось між намистинки, <clears throat> перепрошую, між намистинки дала роздільні, потім на зменшення і до такого конектора замочок.
Є також трирядне, але з трошечки іншого коралу. Бачите, по якості вони відрізняються. Відповідно, і ціна на них інша. Але це теж дуже чудове намисто. Воно є більше за розміром, тому що намистини більші. На кожну дала таку шапочку. Ці ж гематитові намистини, півматові, півблискучі, і на закінчення менші до конектора. Ще є кольє зовсім з таких великих-великих намистин. Воно на одну низку, але воно дуже цікаве і більше нічого не треба. Такі великі намистини, мабуть, до 2, десь до 2 сантиметрів, може 1,8, якщо точніше. Такі шапочки філігранні. Тут золота гематитова роздільна, така фурнітурна і вже на зменшення. Шапочки, роздільна сніжинка, на зменшення до закінчення. Є таке саме, але зі згардою авторською. Згарда називається Величний. Ось така краса. Це для любителів зі згардами. Ось такі фурнітурні роздільні, намистина фурнітурна така. Великі. Оця має 2, а ці по 1,8. Знов фурнітурна з роздільними і на зменшення. Ось така невеличка колекція <clears throat> для вас. Кому цікаво, внизу під відео є, як зі мною зв'язатися. Всім гарного дня і до наступних відео.